Ми вже в Римі. Наші чемоданчики забрали, трансфер. І тут пахне Римом. Атмосфера. Ну, треба було 52 роки чекати, <laughs> щоб тут побувати. Це неможливо пояснити. Ну, просто неможливо, треба відчути. Мої хороші, я хочу зняти готель, тому що це ціла епопея, готель в Римі. Але що ми хотіли? Ми в центрі міста. Дивіться, це такий ресепшн. Поверх ми ледве розібралися, мої дорогенькі. О, дивіться, тут кожен полишав свої на англійській всі понаписали. І як ми, думаки. Ось так, дивіться. Сніданки сказали, що за додаткову оплату. Нам сніданки не потрібні. Зараз покажу нашу кімнату, ви впадете. Але класно, автентично. <laughs> Отак, п'ята кімната. Миленько. Дуже миленько, дуже просто. Двохспальне ліжко. <laughs> Ось. Двохспальне ліжечко у нас з пташечками. Ось. Отака у нас, дивіться, поличка мацьонька. Але що ми маємо робити? У Римі сидіти в готелі. А шафа — це просто унікально, мої дорогенькі. Ось так. Але зато ми в центрі міста. Дивіться, яка шафа. Я б вже таку давно викинула. Але бачите, можна ще пташечок наліпити, і буде дуже файний готель. А це ідея для Чернівців. Телевізор є, столик є, ванна чудова, туалет, ванна. Дивіться, чистенько, гарно. Але на початку я покажу, як ми шукали ключі. Це цирк, мої дорогенькі. Так, дівчатка, подивіться на цей ключ. <laughs> Бачите, такий величезний. Ми три рази піднімалися, три рази верталися. Ми реально думали, що нас вже киданули. Ось так, мої дорогенькі. І додивіться це відео до кінця. Епопея. Я вам покажу і розкажу, як ми шукали, і які готелі в центрі міста. Але що я хотіла? Я колись їхала в Вену, і в центрі міста навіть клопи у нас були. Ми навіть не могли перейти в другий готель і мусили 3 дні сидіти в тому готелі. Так що я вже привикша.
Але головне, що я в Римі. Ось що саме головне. 52 роки добратися до Риму. Це вся. Ви знаєте, я скажу, що тут повітря навіть інше. Місто, мені здається, що це місто, що людство починалося з цього міста. Ось так. Тому воно таке й старе. Ми, мої дорогенькі, вийшли на вулицю і вирішили, що не будемо чекати аж завтра. Ми вже погуляємо. І мені так цікаво, мені подобаються ці маленькі фіати. Малесенькі. У нас в Аланії ось такі маленькі купують величезні джипаки. Ось як треба, культурненько. А ну подивіться, рядочок. Ось. Коротше, щось ми ще сьогодні побачимо цікавого в Італії. Ми звертаємо, і ми недалеко, да, біля Ангела Святого замка. Ну, я думаю, що ми зараз дійдемо. Якщо недалеко, то ми знайдемо. А знаєте, що ми згадали, мої дорогі підписники? От ми згадуємо Чернівці, а то навіть і Львів. Ось як маленький Львів. Дуже подобається, дуже так схоже по-домашньому. Та асфальт такий. Все як у Львові. Класно. Трішечки зніму будинки. Знаєте, що мені тут подобається? На верхах не завжди видно, але я бачу, що у них сад. На верхах у них кругом сади. І це мені подобається. От дивіться, вуличка. Скажіть, що не Львів. От, дівчата, на яку вулицю вам схоже, да? Ну, от схоже і все. І ще мені подобається, що тут бабульки старенькі ходять під ручку, такі гарні одягнені. Ой, я просто тащусь, хоча у Львові у нас просто бабусі теж чудові. Особливо я люблю, коли вони ходять до церкви у Львові. Ну, я думаю, що так само і тут. Це тільки перше враження. Я ще нічого не бачила. О, цей замок мені сподобався. Сонечко ще висвічує, але я боюся, щоб швидко не стемніло. Класно. А, sì, sì.
Ми сюди не планували, але попали. Тобто я так зрозуміла, що ми навкруги нашого готелю петляємо. О, діти собі грають. Бачиш, прямо м'яча, прямо серед площі. Що це за площа? Ми пробігли і не бачимо. Так, в Ютубі ми подивилися. Це будівля Верховного суду. Бомбезно.
Let's go, Oscar, come back, come back!
Ого, що ми натрапили.
Страшне, що ну. Зелене.
H&M. Щось тут проходить. Ми нарешті йшли, йшли і прийшли. Боже, але народу. Це ми приїхали, нам казали, що буде мало народу. А да, дуже мало. Ой, невже? Я не думала, що ми в перший день побачимо. Круто.
Так, мої хороші, я обіцяла показати, як ми шукали ключ. Набирай. У готель, уявляєте, це такий готель. Є? Отакі двері. Давай ще раз. Сюди ми зайшли. Я вам обіцяла показати, де ми знайшли ключик. У свій це, виявляється, готель. Ми його тут знайшли. Нам залишили тут ключик. І потім ми набрали сюди і пішли на третій поверх. І так ми три рази <laughs> поверталися, поки ми думали, що нас киданули реально. Ну, слава Богу, все добре. Нарешті ми знову з третього разу зайшли. Тепер що? Набираємо ліфт. Тут. О. О. Це вам не Туреччина, мої дорогенькі, що я показую в Туреччині. Тепер наш готель. Отак. От все, чим відрізняється? Це тут хтось живе, а тут у нас готель. Давайте ключ уже. У нас така ключака величезна. Що тут не йде?